Не страшно казати про свій біль, не страшно розкриватися і довіряти світу та людям. Дуже часто ми боїмося осудження, що за наш біль, за нашу негативну, болючу і важку історію, так, життя чи якусь ситуацію нас можуть осудити, не прийняти і навіть сказати, що ти в цьому винен насправді. І дуже важко зараз в всесвіті, в нашому світі віднайти ту саму підтримку, яка необхідна в складних ситуаціях для кожного. І колись моя мама мене спитала, як ти можеш так відкрито розказувати про зраду, яку ти пережила, і про цей біль, я б так ніколи не змогла. Бо я, наприклад, не хочу, щоб мене осуджували. Але насправді, мої любі, у кожного, у кожного є свій біль. І якщо прислухатись до цього світу, до всіх розмов навколо, кожна людина каже про себе. Навіть якщо ви спілкуєтесь з друзями в компанії, послухайте, хто про що каже, про себе кожен каже. І повірте, їм все одно, все одно, що там десь. Так, є люди, які близькі і вони хочуть допомогти, але осуджувати не може той, хто дійсно щиро до вас ставиться, розумієте? І коли ви чуєте осудження від когось, не сприймайте це на свій рахунок. І дуже важливо ділитися своїм болем. Коли я розповідаю, що в мене розлучені батьки з дитинства, я працювала з 13 років, що в мене так, я пережила зраду болісну від чоловіка, такий ад, прям свій внутрішній, але змогла стати на ноги, змогла знайти своє призначення, відчути його. І зараз я тут перед вами, я навчаю і передаю послання від янголів, я передаю знання духовні, практики, я енергопрактик, працюю з родовими системами і з регресом. І кожен так може віднайти свою, так, через свій біль, через свою історію віднайти себе насправді. Тому що всі ці історії, ситуації, вони створені для чогось, не чомусь. Ми не задаємо питання чому, а для чого це мені? Для чого я проживаю це все? Для чого цей біль навколо мене чи в мені, так? І кожен раз, якщо ви не можете самостійно розібратись, я, проживши вже ці історії, зціливши їх в собі і знову відчувши щастя як людина, і для цього мені ніхто більш не потрібен, я розумію, як вам допомогти, як допомогти іншим, хто ще в цій точці, на початку, в точці А. Тому що дуже часто ми не розуміємо, що наша точка Б, коли ви вже, наприклад, прожили розлучення, чи вас звільнили з роботи, але ви знайшли краще, чи відкрили свою справу, чи переїхали і народили дітей, чи ще щось таке класне відбулося після важкої ситуації, повірте, вона комусь може, навіть якщо одній людині, але допомогти, так? І Про це, знаєте, не варто боятися розповідати. Хтось не хоче, а хто не хоче розповідати, не розповідайте. Повірте, я десь рік-півтора навіть не могла сказати про те, що мене зрадили. Це було таке саме, ніби, знаєте, типу, я програла цю гру в життя. Як це? Я така класна мама, жінка, там успішна, але чому мене зрадили? Я програла. Ну, це такий, знаєте, лузер. Ні, але потім я прожила це, я працювала в духовності з психологами, в енергопрактиках. І я себе створила, так, ту, яку я зараз є. І повірте, я б ніколи не повернулася в той час, якою я була тоді, коли ще моя свідомість спала. Так? Я ясно бачу з дитинства, але я не практикувала. І я боялася, що, ну, чи сім'я, чи практика, так, чи магія. От, тому не треба проявлятися, боятися. І там, де ваш страх, там, повірте, ваше і проявлення велике. Якщо ми йдемо в те, чого боїмося, якщо ви хочете і маєте що світу сказати, скажіть про це. Повірте, скажіть. І навіть от ті люди, хто осуджують, в них своя історія. Просто не сприймайте на цей рахунок. Можливо, в них свій біль, можливо, вони, ви ж не знаєте, так, що в них там всередині. Можливо, в них своє, да, як дно, так кажуть, але вони хай його пізнають окремо від вас. Тому тягніться до тих, хто з вами на одній хвилі. Тягніться до тих, хто готовий бути з вами поруч і підтримувати вас. І не бійтесь втрачати людей. Повірте, гірше втратити себе, ніж когось.